Und ich frage jetzt, wer stimmt für den Antrag?
Історичне рішення. Німецький Бундестаг визнав Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. На пленарному засіданні 30 листопада парламентарі від правлячої коаліції, соціал-демократи, зелені і ліберали, а також опозиційні консерватори одноголосно підтримали відповідну постанову. Ліва партія і права АДН утрималися. У резолюції сказано, що від голоду і репресій потерпала ціла Україна, а не лише хліборобні регіони. Тому нині напрошується історико-політична оцінка Голодомору як геноциду, наголошується у постанові. Геноцидом Голодомор визнали вже понад 20 держав світу. Це і сусіди України, і США, і країни Латинської Америки, і держави-члени ЄС. Минулого тижня приєдналися Ірландія і Молдова. У Румунії трагедію визнали злочином проти людяності. У цьому переліку бракувало найвпливовіших європейських держав, зокрема Німеччини. Переконати Берлін визнати Голодомор геноцидом Україна намагалася ще з середини 2000-х років. Утім, у Бундестазі не знаходилося голосів для такої резолюції. Ситуація змінилася після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, адже це свідчення того, що Росія нині повертається до старих практик, каже Робін Вагенер, співавтор постанови про визнання Голодомору геноцидом.
Der Holodomor war ein schreckliches stalinistisches Verbrechen in der Ukraine, hatte die Auslöschung der ukrainischen Nation, der ukrainischen Kultur als Ziel.
Голодомор – це жахливий сталінський злочин, метою якого було винищення української культури, української нації. Нині ми саме знову перебуваємо у ситуації, коли російський напад має таку саму мету.
Wir sind jetzt aktuell gerade wieder in einer Situation, in der der russische Angriff genau dieses zum Ziel hat.
Тому нині саме час повернутися до злочинів минулого і згадати про них, вшанувати пам'ять вбитих і застерегти суспільство, що треба зараз нарешті зробити висновки, а також діяти зараз, щоби зупинити російський терор і підтримати Україну.
Wir haben es mit einem Angriffs- und Vernichtungsziel zu tun, der nicht nur einzelne Menschen angreift, sondern ganz gezielt die Zivilbevölkerung terrorisiert und Einrichtungen ukrainischer Kultur ausschalten will. Insofern ist es genau der richtige Zeitpunkt.
З німецьких топ-політиків термін «геноцид» в контексті Голодомору вперше використала очільниця німецької дипломатії Анналена Бербок у своєму твіті напередодні 90-ї річниці Голодомору.
У Голодоморі мільйони українців загинули, бо їх систематично морили голодом. Дякую, Дмитре Кулеба, за ваш імпульс назвати цей злочин його нинішньою назвою – геноцид. Дякую всім, хто просував це в німецькому Бундестазі.
А німецький канцлер Олаф Шольц у день річниці Голодомору провів паралелі із зерновою кризою, яку спричинила Росія нині, і назвав голод неприпустимою зброєю.
The Great Famine, deliberately provoked by Stalin, killed over 3.3 million Ukrainian women, men and children.
Масовий голод, спровокований Сталіним, став причиною смерті понад 3 мільйонів людей. Жахлива тактика, яка застосовувалася в ті роки, включала ізоляцію, конфіскацію зерна та примусові депортації українців.
The gruesome tactics applied back then entailed isolation and the confiscation of grain and food supplies, the forced deportation of Ukrainians.
Сьогодні ми разом заявляємо про те, що голод не можна використовувати як зброю.
Today we stand united in stating that hunger must never again be used as a weapon.
Це причина, через яку нам не можна терпіти те, що ми бачимо.
В інтерв'ю DW резолюцію щодо Голодомору прокоментував і президент ФРН Франк-Вальтер Штайнмаєр. Він подякував Бундестагу за поступ у цьому питанні.
Der Holodomor ist ein Verbrechen, was in Deutschland relativ wenig bekannt ist, aber wir müssen uns erinnern, dass gerade die Ukraine Opfer dieser Hungerkatastrophe war.
Голодомор – це злочин, про який у Німеччині відносно мало знають. Ми повинні пам'ятати, що саме Україна була жертвою цього катастрофічного голоду. І цей катастрофічний голод не був наслідком неврожаю, як це десятиліттями казала передусім російська історична наука.
Und die Hungerkatastrophe war nicht das Ergebnis von Missernten, wie über Jahre und Jahrzehnte hinweg vor allen Dingen von der russischen Geschichtswissenschaft behauptet worden ist, sondern es war die gezielte Strategie in den Jahren 1932, 33.
Натомість це була цілеспрямована стратегія сталінського режиму змусити голодувати частину населення колишнього Радянського Союзу, аби вони стали покірними.
Роками в Німеччині звучали різні аргументи проти визнання Голодомору геноцидом українців. В уряді ФРН раніше відзначали, що не можна називати геноцидом злочини, скоєні до 1951 року, адже лише тоді ООН дала визначення самого терміну «геноцид». Водночас ФРН у 2016 році визнала геноцидом масове вбивство вірменів у 1915 році Османською імперією. Ще одним аргументом скептиків була думка, що голод зачепив не лише українців, а й інші народи, зокрема в Росії і на Кавказі. Свою роль відігравало й те, що чимало німецьких політиків побоювалися, що визнання Голодомору зіпсує відносини з Росією. Нині ж перестороги зайвий раз не дратувати Москву, вочевидь, втратили значимість.
Ich bin mir sicher, dass natürlich die aktuelle Situation des Krieges eine besondere Rolle spielt, und zwar insofern, als dass man eine größere Bereitschaft zeigt, auch in den politischen Eliten, diese neuralgischen und schlimmen Punkte der ukrainischen Geschichte nicht mehr mit zu viel Rücksicht auch auf Russland zu betrachten, denn wir wissen ja, dass gerade im
Я переконаний, що, звісно ж, актуальна ситуація з війною відіграє особливу роль, а саме у тому сенсі, що ми бачимо значно ширшу готовність, також серед політичних еліт, цей дуже чутливий і трагічний пункт української історії розглядати без надмірної оглядки на Росію. Адже ми знаємо, що Росія заперечує Голодомор, а прагнення України досягти визнання його геноцидом і насамперед підтримку цього на Заході інтерпретує як русофобну політику.
У своїй постанові Бундестаг, зокрема, закликав поширювати у суспільстві знання про Голодомор як про злочин проти українців і більше говорити про нього в школах. Поки це лише рекомендація. Історик Вільфрід Їльге сподівається, що уряд втілить її у життя.
Не може бути ситуації, щоби ми дивилися на історію, на національне самоствердження країн-сусідів через російські окуляри.
Also ich glaube, es geht ja gar nicht darum, dass es egal, was Russland denkt. In einer Zeit, wo es vielleicht ein anderes Russland gibt, sollte uns natürlich auch wichtig sein, oder was heißt wichtig sein?
Тепер важливо, щоби ми не лише мали цю резолюцію, але щоб ця історична подія була також відображена в підручниках історії, щоб про цю українську трагедію в Німеччині знали не лише у колах істориків чи експертів, але й на рівні суспільства.
Sollte es auch respektiert werden, ja, was Russland denkt. Nur darf es nicht sein, dass wir eine russische Brille
Вільфрід Їльге вірить, що у майбутньому в Росії теж прийдуть до визнання відповідальності за злочини радянського минулого. Водночас, щоб зупинити трагедію, яка розгортається просто зараз, Німеччині варто давати Україні більше зброї, певен співавтор постанови про визнання Голодомору геноцидом Робін Вагенер.
Die Notwendigkeit der Lieferung von Schützenpanzern und schweren Panzern, um Gebiete befreien zu können.
Мають постачатися і танки та бронемашини, аби допомогти звільняти території, адже навесні Росія здійснюватиме чергову спробу наступу.
Denn der nächste russische Vormarsch im Frühjahr wird kommen und die Ukraine muss darauf vorbereitet sein und sie muss Gebiete befreien können, um ihre Souveränität zu verteidigen und Kriegsverbrechen zu verhindern.
Україна має бути до цього готовою, але й має бути в змозі звільнити свою землю, захищати суверенітет і унеможливити воєнні злочини.
Und dieses Gesamtangebot, das ist es, was eine starke deutsche Unterstützung ausmacht.
Німеччина має надавати потужну комплексну підтримку – гуманітарну, економічну і військову.
Das ist eine humanitäre, eine wirtschaftliche Unterstützung und eine militärische Unterstützung, starke Sanktionen gegen Russland und die Verfolgung für die Kriegsverbrechen.
Потрібно зберегти дієві санкції і докладати зусиль для покарання за воєнні злочини.
Робін Вагенер поки не називає нинішню війну геноцидом. На думку політика, це справа істориків і юристів, хоча паралелі з подіями 30-х, за його словами, очевидні. Хоча німецькі історики обережніші і вважають недоречним порівнювати Голодомор і війну.